Vizitka.com® – це сервіс для замовлення друкованої продукції онлайн. Загалом все нагадує звичний інтернет-магазин. Є кошик, особистий кабінет. Ви можете оформити замовлення, обрати зручний спосіб доставки, оплати та інше. Але є одна важлива деталь. Ми не продаємо готовий товар зі складу, а зайшовши на сайт vizitka.com®, можна власноруч, на основі шаблонів, у нашому онлайн-конструкторі створити власний макет для друку або ж завантажити готовий дизайн, створений у будь-якому іншому графічному редакторі. І лише після того, як ми отримуємо макет, запускаємо виробництво, виготовляємо поліграфічну чи сувенірну продукцію та надсилаємо її вам. Отож, що ви бачите, коли заходите на сайт інтернет-типографії vizitka.com®? Найперше – це перелік продукції, яку виготовляємо. Можете переглянути шаблони, що найбільш популярні в нашому сервісі, прочитати відгуки клієнтів і отримати всю інформацію, яка необхідна, щоб зробити замовлення. Основне знаходиться ось тут, у меню. Щоб побачити, які види продукції ми можемо надрукувати, натискайте на кнопку «Вся продукція» та обирайте те, що потрібно. Для початку роботи радимо зареєструватись. Для цього є спеціальний розділ «Вхід». Якщо ви вже зареєстровані, просто авторизуйтесь. Тут знаходиться ваш профіль. Це перелік всіх попередніх замовлень. Їх можна повторювати, якщо це потрібно. Поле для внесення платіжних даних, аби зручніше оплачувати друк. Особистий рахунок, перелік макетів. Тобто це повноцінний особистий кабінет, яким можна користуватись. Ще про кошик не розповіла. Тут ви завершуєте оформлення замовлення, обираєте спосіб доставки і оплати. Так само, як це відбувається в інтернет-магазинах. В наступних відео розповідатиму про те, як користуватись нашим сервісом, щоб якісно готувати макети до друку та створювати ідеальну продукцію. Підписуйтесь на наш канал, так точно не пропустите найцікавіше.